Жаліють про нього, що немає його. Жаліють. Він багатьом дуже, не тільки в нашому селі, він багатьом-багатьом, будучи депутатом, він нам дуже велику оказав допомогу.
2006 рік. Віктор Развадовський балотується в мери міста Житомира. Він беззаперечний лідер усіх рейтингів та опитувань. Проте цього разу вже помаранчева влада, яка так голосно декларувала на Майдані боротьбу з фальшуваннями, сама вдалася до брудних методів чорного піару, що працювала на користь представниці нашої України Віри Шелудченко. Наприклад, газети писали: на одній із зустрічей з виборцями охоронці кандидата Развадовського жорстоко побили житомирянина Володимира Зубрицького. Брудні технології вдарили по порядній та високоморальній людині, яку найбільше підтримували мешканці Житомира. Ось і він, постраждалий тоді Володимир Зубрицький. Лише сьогодні він перестав боятися та відверто розповідає про одну з таких провокацій проти Віктора Развадовського.
Я не уточнял и не говорил, что это люди Развадовского. Я думал, неизвестные люди, потому что я их не видел. И я не давал згоду, чтобы, например, мои фотографии были в городе, листовки, которые были, тоже я содержание их не знал. Потому что некоторые листовки, как мне потом показывали, у меня не сохранились, там негативные были слова, и подписал был мной. Это неправда.
Той інцидент, а вірніше його висвітлення в засобах масової інформації, воно вплинуло на результати волевиявлення жителів територіальної громади міста Житомира чи ні?
Вплинуло.
І як ви думаєте, хто виграв від такого висвітлення?
А от такого висвітлення выиграла Вера Шелудченко.
Отже, програли інші кандидати.
Да.
Добре.
Человек третий стал первый.
В штабі Віри Шелудченко, яку де-факто підтримувала наша Україна, кого з кандидатів на посаду міського голови найбільше побоювалися?
Развадовского.
Така вона, політика по-українськи. Де тут народ? Хто його слухає? А ми тим часом вирушаємо далі на схід. Харків. Перша столиця України, 2008 рік. Гостра політична ситуація та вкрай важка криміногенна потребують негайної ротації кадрів. Міністр внутрішніх справ ухвалює рішення призначити начальником головного управління МВС в Харківській області Віктора Развадовського, на той час вже генерал-лейтенанта, радника голови податкової адміністрації України. Заступник міністра внутрішніх справ Олександр Савченко, представляючи нового начальника, наголошує: головне завдання – зупинити кримінальну навалу та повернути довіру людей до харківської міліції. З цим може впоратися лише Развадовський.
З його політичним досвідом та найвищим рейтингом народної довіри. Усі впевнені, лише йому під силу зробити це в умовах тодішнього політичного протистояння харківського істеблішменту.
І якщо за міліціонера Развадовського через 2 роки теж будуть готові проголосувати 80% населення, то політики самі будуть за ним бігати, доки він голову прихилить. Але я думаю, що люди наші не такі, що сказав, то вони туди пішли. Але за міліціонера я надію, що так і буде.
Надії керівництва справдилися. Вже за півроку тижневик «Коментарії» називає Развадовського одним з найвпливовіших людей Харкова. За визначенням експертів, серед трьох десятків найвпливовіших харків'ян він на шостому місці, випередивши навіть чинного мера. Як так сталося, ми питали перехожих безпосередньо на головній площі міста.
Генерал он генерал, но всегда он никогда, скажем так, не сторонился простых людей. Если даже к нему кто обращался, он всегда ответит, посоветует, подскажет. В общем, лично, скажем, люди очень довольны.
Благодаря ему у нас очень были хорошие раскрываемости преступлений, и люди относились к милиции совершенно по-другому, потому что появилось доверие именно к милиции.
Харків'яни – народ особливий, щедрі, доброзичливі, проте кажуть, що тут не завжди раді призначенням з Києва. Варяги в першій столиці зустрічають із прохолодою. Не став винятком і генерал Развадовський. Дехто з колег відверто радів, що там колишній депутат ані справи міліцейської не знає, ані специфіки харківської, а кримінал вже задоволено потирав руки. Однак всі вони помилилися. Колишній депутат твердою рукою взявся за наведення порядку як на вулицях міста, так і в міліцейських підрозділах. Пройшовши в міліції всі посади від рядового інспектора до генерала, він добре знав, що і як робити.
Управління запрацювало при ньому зовсім по-іншому, тому що працівники, навіть ті, які вже стали кабінетними працівниками, побачили, що можна і необхідно працювати по-іншому. Тому що якщо сам генерал-лейтенант так працює, тоді приходиться і всім іншим.
Для Зіновія Голована Віктор Развадовський був сьомим начальником головного управління. Він згадує, що Развадовський не дуже любив наради і засідання, натомість працював разом з людьми, а не керував через заступників. Як треба, особисто виїжджав і на затримання, і на місце скоєння злочинів. Дуже швидко харківські стражі закону визнали його за свого.
Он не пытался абсолютно, не заигрывал ни с кем, ни с личным составом, ни с кем. От него можно слышать было и жесткие команды, требования, которые невозможно было не выполнить. Я просто не понимаю, как можно было не выполнить эти команды. И в то же время такое же жесткое отношение было к себе. Сказал, он это сделает.
Ефективна робота з розкриття злочинів – це те, що вимагало керівництво від Развадовського і, відповідно, він від своїх підлеглих. Про хід розкриття кожної резонансної справи генерал особисто звітує не лише в Київ, але й перед громадою області. Ще ніколи в Харкові міліція не була настільки відкрита для суспільства. В головному управлінні вперше влаштовують День відкритих дверей. Він зобов'язує начальників міських та райвідділів не менше ніж раз на квартал так само звітувати перед людьми та не ховатися від преси. Генерал особисто виїжджає в райони для прийому громадян. Відтепер все, що раніше підігрівалося чутками, стає доступним для суспільства. Нові методи роботи дають добрий результат. За розкриттям злочинів Харківська область з ганебного 24-го місця виходить на почесне третє, а з розкриття злочинів тяжких – перше. Саме в цей час на одному із цвинтарів по гарячих слідах затримують сатаністів, що за чорним обрядом вбили людину та пили її ще гарячу кров. Розкривається звіряче вбивство в Близнюках, де бандити, вливши в бізнесмена Ігнатенка 4 пляшки горілки, відрубують голову лопатою та не менш жорстоко вбивають охоронця. Професійний кілер ховається, але згодом дзвонить особисто Развадовському та пропонує приватну зустріч без охорони. Генерал-афганець, не роздумуючи, погоджується. 4 важких години розмови сам на сам із головним підозрюваним, і той здається правосуддю. Назад в управління начальник повертається вже з кілером, що зізнався в скоєному. В той же час затримують банду, що вчинила лише в Харкові 145 квартирних крадіжок. Затримують бандитські угруповання, що здійснювали розбійні напади на автошляхах Харківщини та Донбасу. При цьому слідчі дії та затримання відбуваються і в інших регіонах України, і навіть в сусідніх державах. І в більшості з них особисту участь бере начальник головного управління. А одразу після вибуху військового арсеналу біля станції Лозова знов одним з перших в епіцентр надзвичайної події прибуває генерал Развадовський. Там він особисто керує підрозділами міліції, що підтримують законність та порядок. Разом з тим, увесь цей час іде нещадна боротьба зі зрадниками в погонах. Лише за рік з лав МВС звільняють більше 100 працівників міліції, в тому числі і за зверненнями громадян. Тоді як за продуктивну роботу нагороджують відзнаками МВС рекордну за всю історію харківської міліції кількість співробітників. Саме за керівництво Развадовського нарешті починають вирішуватись і нагальні проблеми життєдіяльності міліції, соціальні питання. Люди в погонах починають отримувати власне житло. В підрозділах з'являються нові автомобілі, однострої, тривають ремонти приміщень, закуповуються нові меблі. Але створюючи людям комфортні умови життя та служби, сам він опинився, м'яко кажучи, в зовсім некомфортних політичних умовах, в самому епіцентрі протистояння правоохоронних органів та міської влади Харкова.
Знову багато хто з недоброзичливців чекав, що він оступиться, відійде від букви закону в той чи інший бік.
В городе Харькове в тот период времени, когда генерал Развадовский занимал пост начальника милиции, проходила временная следственная комиссия по результатам работы мэра и секретаря Харьковского городского совета. И те действия, которые показывал господин Развадовский, говорили о том, что он действительно высокоморальный офицер милиции, незаангажированный человек, который добивался борьбы с коррупцией и требовал этого от своих подчиненных. Я думаю, это самое большое достижение. Он показал всем, что он был достойный не только тому, что он два срока был в парламенте Верховной Рады Украины, но что он действительно не зря носит свои погоны.
В тому, що Развадовський недаремно носить свої погони, в Харкові пересвідчились всі, навіть підлітки, роботі з якими він приділяв особливу увагу.
Я как начальник криминальной милиции по делам детей могу сказать о том, что было очень много мероприятий проводилось для детей, вот, именно направленных на профилактику детской преступности, на помощь детям.
Розуміння та особистий підхід до проблем кожної молодої людини він поєднував із жорстким переслідуванням ділків, які намагалися продавати дітям наркотики. Лише за рік під безпосереднім керівництвом начальника ГУМВС було конфісковано близько 38,5 тисяч пігулок сумнозвісного трамадолу. Цим він серйозно перейшов дорогу мафіозним структурам, які відверто погрожували генералу розправою. Але позицію свою не змінив. І коли мова йшла про життя та здоров'я дітей, був особливо суворим та безкомпромісним. То хто ж він, Віктор Развадовський? Доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України, державний радник першого рангу і разом з тим доступний, людяний, чутливий. У чому феномен цієї людини? Чому скрізь за нього горою стоять прості люди? Може тому, що і він завжди горою стояв за них? Можна довго розповідати про так званий харківський період життя та служби Віктора Развадовського. Головне, ми на власні очі пересвідчились, за рік він став своїм для харків'ян, і вже сьогодні там багато хто шкодує, що генерала за відмінні показники в роботі підвищили на посаді та повернули до столиці. Сьогодні він, як справжній кризовий менеджер, потрібен там, де найважче, де треба наводити порядок та встановлювати диктатуру закону, захищати людей. Визволивши Харків з кримінальних обійм, за рішенням керівництва, він очолив департамент транспортної міліції МВС. Проте всі люди, з якими ми спілкувалися і на україномовній Житомирщині, і в російськомовному Харкові, впевнені, шлях його далі у владу. Люди з нетерпінням чекають на повернення Развадовського у велику політику.
А почему вы считаете, что такие люди не должны идти во власть? А кто тогда должен идти во власть? Кто знает проблемы наболевшие, которые сложились в нашем обществе, как не люди в погонах, которые сталкиваются с будничными проблемами каждый божий день и каждую ночь? Кто тогда должен идти во власть для того, чтобы те люди, которые обыкновенные граждане, были защищены?
Таку людину всі чекають. Всі чекають. Не одне село, мені кажеться, вся Україна його чекає. Тому що він для всіх добре робив.
Він проявив себе як чесним, законопослушним і відповідальним депутатом і чоловіком. Мені кажеться, кращої кандидатури для нашого округу немає.
Такие люди, как Виктор Развадовский, которые прошли Афганистан, никогда не подведут, и они сделают все для того, чтобы люди жили хорошо.
Ветерани і жителі Чуднова за Віктора Йосиповича Розвадовського. Я їм бажаю здоров'я, щастя, добра, всього найкращого.
Я думаю, що йому під силу здолати за умови чесної конкуренції будь-які висоти, особливо на Житомирщині.
Молодежь Житомира знает, кто такой Виктор Развадовский, и он сделал много чего для города Житомира, поэтому молодежь будет голосовать за него.
У нас всі люди проголосують за Віктора Йосиповича Розвадовського, тому що це один єдиний, і іменно наш депутат і народний, він живе народом, і він жив для народу.
Ми будемо Бога молити і просити Бога, щоб тільки Бог послав нам благословіння на наш Житомир, щоб Розвадовський у нас став дійсно мером. Ми всі люди, ми зараз всі тільки за нього.
Ще в дитинстві Віктор Развадовський зрозумів своє призначення – захищати тих, хто слабший, як захищали та підтримували його, осиротілого в дитинстві. З роками прийшов час віддавати борги. Тож, в якому б регіоні він не працював, яку б не обіймав посаду, скрізь має найбільший рейтинг та довіру людей. Його хочуть бачити і мером, і депутатом, проте сам він налаштований працювати там, де буде потрібен найбільше. Саме там, де населення втомилося від байдужості, неуваги, а інколи й відвертого небажання можновладців допомогти звичайній людині, яка не має високоповажних родичів та друзів. Хіба сьогодні і столична, і місцева влада служать інтересам пересічного українця? За цих обставин представник влади, який щиро переймається проблемами простих людей, стає справжнім народним героєм. З давніх давен у кожного народу були захисники, які брали на себе відповідальність за інших, боронили рідну землю та нікого і нічого не боялися. Віктор Развадовський такий. Він не нажив великих статків, головним багатством досі вважає сім'ю, яка витримала разом з ним всі негаразди, і, звичайно, простих людей, своїх земляків, яким поклявся служити і захищати, доки триматиме в руках зброю.